Всім привіт! Сьогодні я для вас підготував дещо цікаве про футбол. Поїхали! Перше футбольний матч був показаний по телебаченню в прямому ефірі в 1937 році в Англії. На планеті, напевно, немає людини, яка ніколи, нехай у повока, не бачила футболу. По телевізору, на рекламному щиті, в інтернет-рекламі футбол став невідомою частиною нашого життя. Зелений прямокутник футбольного поля милий серцю будь-якого вболівальника. Тут, на футбольній арені, творяться дива майстерності, витривалості, мужності. Футбольне поле в усьому світі мають приблизно однаковий розмір. FIFA рекомендує довжину 105 метрів і ширину 68 метрів. Площа 7140 метрів квадратних. Як показав досвід, саме такий розмір поля дозволяє зробити футбольний найбільш видовищним. Розмітка поля виконується лініями шириною не більше 12 см 5 дюймів. Ці лінії входять у площу фігур, які вони обмежують. Всі лінії повинні мати однакову ширину. У кутах поля обов'язково мають бути встановлені прапорці на флагштоках заввишки не менше півметра. Хороший футболіст бігає зі швидкістю близько 30 км на годину, тобто він може пробігти 100-метрівку від воріт до воріт приблизно за 12 секунд, а всього протягом матчу гравці пробігають у середньому 10 кілометрів. При цьому найменше доводиться бігати воротареві, а найбільше за всіх гравцям атаки. Взагалі, футбол найбільший кілометражний вид спорту, після марафонського бігу, звісно.
Привіт! Мене звати Артем. Сьогодні я буду допомагати Валентинові розказувати.
Останні роблять поверхню рівною і забезпечують правильну підскок м'яча. Трав'яне покриття вимагає регулярного поливу та стрижки. Перша згадка про штучну траву належить до 1965 року в Г'юстоні, штат Техас. Дослідницька група Девіда Чейні, а це декана текстильного коледжу Університету штату Північна Кароліна, створила перший штучний трав'яний газон під назвою «Астротурф». Іноді футбольні майданчики бувають навіть плаваючі. Рибальське село Коупаньї, провінція Пхангнга, Таїланд.